Добрий день, любі діти! Сьогодні ми в гостях у казки. Казку придумав народ. Бабуся розповідала онукам, онуки запам'ятовували і розповідали своїм дітям. В давні часи не було телебачення, інтернету. Ввечері сім'я зібралась, збиралася за столом, запалювали лампу і починалось спілкування. Українська казка засуджує лінощі, неробство і прославляє чесність, правду. Послухайте загадки про казочки. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік і від діда втік, та й від тебе втечу. Хто так казав? Так, це казав Колобок. Мій котику, мій братику, несе мене лиска за круті гори, за бистрі води. Порятуй мене. Так, це звав свого друга півник. А сьогодні нова казочка «Кривенька качечка». Але спочатку я вам поясню слова. Галочка – пестливе звернення до дівчинки. Починок – це намотана пряжа. Жалувати – шанувати. Веретенце – те, це знаряддя для прядіння. А зараз ви почуєте цю гарну, чарівну українську народну казочку.
Українська народна казка «Кривенька качечка». Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе».
Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть. Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила по вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас.
Дід і баба плачуть, просять їй зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її й співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина вертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі собі.
А тепер давайте поговоримо про зміст казочки.
Дід і баба пішли в ліс. Що незвичайне знайшли в лісі? Вони знайшли гніздечко. А що доброго вони зробили? Вони побачили качечку, у неї була поломана ніжка, і вони її забрали додому. Вони зробили добрий вчинок. Пішли вони знову в ліс. Повернулися, а в хаті все прибрано. Вони задумалися, хто ж це так гарно прибрав і приготував їжу? Вони думали, думали, і ніхто не мог їм допомогти дізнатися. І який вчинок зробили дід і баба? Не дуже гарний. Вони сховалися, вони почали підглядати за качечкою, а потім за дівчинкою, а потім і знову зробили дуже негарний вчинок. Вони спалили гніздечко. Що відчула дівчина, коли вона повернулася і не знайшла свого гніздечка? Так, вона образилася. А чи легко було жити стареньким самим? Ні. Їм було важко жити, вони старі, старенькі, їм потрібна допомога. Але як вони вчинили? Не дуже гарно вони вчинили. А якщо качечка відлетіла в теплі краї, якою качечкою вона була? Так, вона була перелітним птахом, і тому вона відлетіла в теплі краї. Такі ситуації, коли треба зробити нелегкий вибір, виникають і в житті. Завжди думайте про наслідки, до яких приведе той чи інший вчинок. Робіть добро. За добро добром платіть. Саме в цьому мудрість казочки. А до рідних ставтесь з турботою. Дякую за увагу! До нових зустрічей!